Дітки, давайте разом пригадаємо, яка у нас зараз пора року. У нас зараз пора року весна. Давайте ми з вами поговоримо, якою може бути весна. Дивлячись на картинки, скажіть, яка весна? Так, весна гарна, лагідна, щира. Якщо на вулиці з'являється сонечко, то весна яка? Весна тепла, весна сонячна. А тут на картинці ми бачимо сонечко, яке пригріло. Бачимо бурульки та сніг. Але що відбувається з бурульками та снігом навесні, коли пригріває сонечко? Так, навесні бурульки починають танути, і сніг також. По цій картинці ми можемо сказати, що про весну, яка вона? Весна – це пора року перших весняних квітів, пролісків підсніжників. Весна – це коли струмочки починають дзюрчати та з'являються на гілочках бруньки. А ось ми бачимо з вами пташок. Що ми можемо сказати про це? Яка весна? Весна співуча. Весна – це пора року, коли повертаються до нас з теплих країв пташки. Весна – це коли ведмідь і їжачок що роблять? Так, вони прокидаються від зимового сну навесні. Весна – це коли зайчик з білої шубки змінює колір на яку? Так, змінює колір на сіру шубку. Весна – це коли у лисички з'являються хто? З'являються маленькі лисенята.